Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія Українці. Сьогодні піде мова про подорож з тваринами до Європейського Союзу і особисто в Іспанію. Які перепони вас чекають, що треба зробити, які прививки треба зробити, які документи треба мати на тварину і які вас можуть очікувати штрафи. А я вас вітаю і дякую вам за ваші підписки, за ваші лайки. Зробіть це, будь ласка, іще, бо останній раз я подивився, дивилося 17 тисяч відео, а підписалося тільки 1000. 17 було нових глядачів. Тому, будь ласка, також нагадую вам про збірку моїх автоконсультацій і мої консультації. І всі секретні посилання будуть у описі. Все по переїзду сюди, консультую як. Більше ніж 100 родин ми вже допомогли переїхати. Співпрацюємо і з юристами, і з асоціаціями. Тому буду радий вашим консультаціям і вашим підпискам, і вашим коментам. Перше, що вас чекає саме головне, коли ви їдете в Іспанію з домашньою твариною, з домашнім улюбленцем своїм? Це те, що не всі, саме головне, це те, що не всі орендодавці, вони погоджуються на те, щоб у них в квартирі жив там песик, чи кіт, чи два кота, чи три собаки, чи питомник, да, якийсь, розумієте? Ось, тому це дуже важливий момент. Треба розуміти, куди ви їдете. Якщо в село, наприклад, ось в Іспанії, да, нормально, вас приймуть. Але ну, от із мого досвіду, от ми дуже багатьом людям зараз допомагаємо, ну, допомогли вже зняти квартири. Тобто ми ведемо переговори з іспанцями, коли ви не можете цього зробити, ви надаєте нам об'єкти, ми ведемо з ними переговори, ми знаємо, як вже з ними говорити, ви заповнюєте таку анкету, і ми починаємо вести переговори. І ось коли мова йде, що зразу у нас є кіт чи собака, все, зразу на відріз ні. Чому? Тому що для них дуже важливо, розумієте, ну як би сказати, от вони не розуміють, що собака може бути охайна. Вони цього не розуміють. Вони не розуміють, що, ну, там, що вона щось не погризе там, і так далі. Або треба якась страховка, типу, для цього. Це як варіант. Або ну, от вони просто відмовляються. Але у мене були навіть випадки, коли у мене підписники, і ми їм домовлялися про перебування з двома котами, наприклад, там, чи з котом, чи з собакою. Да, такі речі були. От саме головне мати гарні стосунки із власником будинку, із власником квартири. Це дуже-дуже принципово.
Так отже, давайте почнемо з документів. З документів. Які вимоги до в'їзду в Європейський Союз зараз на 24-25 рік з домашніми тваринами? Європейський паспорт для тварин містить опис тварини, мікрочіп або код татуювання, записи про вакцинацію від сказу, контактні дані ветеринара. Паспорт можна отримати у сертифікованого ветеринара. Тобто іще в Україні у сертифікованого ветеринара ви можете отримати цей паспорт. Вакцинація від сказу повинна бути дійсною та оновленою. Це обов'язкова вимога навіть для тварин, які прибувають із країн, що не є членами ЄС. Антигельмінтна обробка проти паразитів обов'язково для в'їзду в країни, що вільні від ехінококозу. Ехінококозу. Тобто, які це країни? Це Фінляндія, Ірландія, Мальта, Норвегія, Північна Ірландія. Ветеринарний сертифікат Європейського Союзу. Якщо ви подорожуєте з тваринами країн поза межами ЄС, потрібен сертифікат, виданий державним ветеринаром, не більше ніж за 10 днів до виїзду. Зрозуміло. Титр антитіл. Титр антитіл. Лабораторне дослідження, яке мають проходити коти, собаки, фретки, якщо планується, що тварини будуть перетинати державний кордон або проїжджати транзитом. Навіть якщо транзитом, все одно цей документ потрібен. Два ще є інші зауваження, дуже важливі правила. Можна подорожувати максимум з 5 тваринами. Якщо більше 5, необхідно підтвердити участь у змаганнях, виставках чи спортивних заходах. Якщо тварина подорожує без вас, потрібна письмова згода та супровід. Ви повинні зустрітися з тваринами протягом 5 днів з моменту їхнього прибуття. Також хочу сказати про Іспанію окремо, які тут вводяться певні штрафи. Наприклад, вони зараз хочуть ввести і вже частково ввели в деяких містах, що якщо ваша собака загубилася, вона там з чіпом, все окей, все діла, нема страховки, і без страховки, якщо вона загубилась, там її знаходять, до 10 тисяч євро штрафу може отримати власник. Також у Валенсії та у Барселоні вже тестують такі прилади, коли, наприклад, ви гуляєте з собачкою. У іспанців такого дуже багато, особливо в Севільї, це такого маса просто. Собачка там сходила в туалет по великому, і ви не прибрали. От тут ти йдеш зранку, вони не прибирають. Да, приїжджають дійсно там флот машин, вони це все прибирають, да, там, ну, якби, ну, це не гарно.
Розумієте? От більшість наших людей, вони прибирають за своїми собаками, це очевидно, це я бачив вже дуже багато, коли вигулюють там своїх тварин, то у них є такі прилади вже, які, от якщо собака чіпована, да, там, чи кіт, чи собака, да, там, ну, з ким ви йдете гуляти, от, то вони сканують оці какашки, <laughs> уявіть собі, і по цьому скану вони можуть вичислити власника. І цьому власнику дати штраф. Отака от історія. В сільській місцевості, звісно, це все набагато простіше. Тобто, якщо ви там переїжджаєте з великою собакою, чи там, ну, чи з двома, да, там, з двома тваринами, то, звісно, що буде більш, ну, не знаю, вигідно чи не вигідно, більш безпечно і більш безпроблемніше зняти квартиру у сільській місцевості. Тобто у якомусь селі, яке там, ну, недалеко від якогось міста. Але от якщо ви говорите про Валенсію, то там навіть 20, 30, 40 кілометрів це не вважається, що це недалеко. Тут не вважається, що це далеко. Це все, це ще Валенсія. Розумієте, там будуть ціни такі ж самі, і умови будуть такі самі, і вони будуть пред'являти вам за собак, за котів там і так. Але якщо ви розумієте, от якщо ви вже довго тут живете, довго, от, і у вас з власником нормальні стосунки, і ви вирішили завести собаку, то от зазвичай таких проблем не виникає, що вони відмовляють. Розумієте, коли класні стосунки, все окей, вони все розуміють. Якщо маленька там якась собачка, ну то там у нас так було принаймні, от, то нормально, ну це все в принципі пройшло. Тому я вам бажаю дуже ретельно перевіряти все, ретельно готувати свій шлях до Іспанії. Консультуйтесь, все вам розповім. Дивіться мої відео попередні, там теж є про подорожі з тваринами, тобто які були раніше правила, які зараз можете порівнювати. Нехай у ваших домашніх улюбленців все буде добре. Hasta luego! І інтегруйтесь!